Як обчислити значення ось такого виразу? Виглядає незвично, правда ж? Для більшості відомі тут хіба що число 3, число 2, круглі дужки. Ще дехто знає, що означає знак оклику після числа. А що таке степінь? І якщо степінь записаний щось типу степеня, але записано воно зліва, а не справа, це вже набагато менше людей знають. Отже, n і знак оклику – це n факторіал. Факторіал. Він означається як добуток всіх натуральних чисел від одиниці до числа n. 3 факторіал, наприклад, дорівнює 1 помножити на 2 помножити на 3, і це буде 6. Якщо знак оклику пишеться перед числом, це називається субфакторіал. Він визначається ось такою дивною формулою. N факторіал множиться на такий вираз в дужках. Одиничка мінус одиничка на 1 факторіал плюс одиничка.